Знаю випадки, коли їх знімали, але, ну, ніяк адекватно, блядь, я ці спроби, ну, назвати не можу, блядь. Тому що, ну, деякі, знаю, хорошо закінчувались, але, можливо, я не знаю за ті випадки, коли хуйово закінчувались. Чому? Тому що москалі з ними розвлікаються от зараз, скажімо, нештатне її, недокументоване використання. В общем, можливо зробити що? Ну і роблять. Оцю педаль можна просто отак розрізати навпіл. Отут во. Так як люфт у нее, он, бачите, досить великий, блядь, то після отого розпила і навпил, он, бачите, одну половинку он її можна хоч на цю половинку передвинути, хоч на цю. І вона краєшком буде тримати той датчик цілі, блядь. Далі ця міна ставиться під, ну, зрозуміло, під ту міну, або під той предмет, який мінується, отак о, щоб не було видно цього міста, блядь, з датчиком цілі. Блядь. Тобі ж видно тільки от ця часть педалі. Розраховано це на що? Що сапер якби, ну, знає, що таке ем ел вісім, і кинеться її знімати. Тобі що він зробить? Він, ну, там підкопає, візьме її за оцю педаль, якби він її ж, ну, затис. Якщо її тримати, і вона штатна, то якби да. <clears throat> Ніякого вибуха не буде, ви тримаєте датчик цілі. Можна добре там замотати і тим самим, ну, ізолентою притиснути. Но правда, що робити з ней далі, я хуй його зна, блядь. От я вам чесно скажу, блядь. Тому що витягнути оцей механізм оттуда во, не викрутивши датчик цілі, ну його неможливо. Ну а при спробі його викрутити, ви зрозуміли, воно сходу все йобне, блядь. Тобі ж її навіть сенсу знімати, ну я не бачу ніякого, тому що навіть от нема сюрприза отого розпилу.